Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Благодійна організація «Проект Константин», яка займається забезпеченням українських військових, повідомила про загибель на фоні свого захисника. Повідомила про загибель на фронті свого засновника, британського волонтера і добровольця Пітера Фуше. Як пише BBC, 49-річний чоловік служив на сході України бойовим медиком. За словами Галини Жук, яка є комерційною директоркою заснованої Пітером організації, він жив як герой та загинув героєм на полі бою. Фуше був особисто причетним до порятунку понад 200 поранених бійців, допомагав евакуйовувати цивільних із прифронтових населених пунктів та особисто доправляв туди гуманітарну допомогу. Представник британського уряду заявив, що родині загиблого в Україні підданого Сполученого Королівства буде надано необхідну підтримку. Проект «Константин» було засновано в 22-му році. Він займається збором транспорту, дронів, одягу та їжі для військовослужбовців на передовій. СУНАК готує представлення до нагороди. Британця поховають з почестями на батьківщині. Тіло везуть на прощання до Лондона. І це вже не перші випадки, коли британці віддають своє життя за Україну. Сем Ньюї, 22-річний британський доброволець, загинув на війні в Україні. Про це повідомило видання Daily Mail. Про це вже повідомляла прем'єра СУНАКу. Він воював за Україну ще з початку повномасштабного вторгнення російських військ. Доброволець загинув вчора, 30 серпня, під час бойових дій в одній із східних областей України. Ден, брат Сема, підтвердив його загибель. Він віддав йому шану та назвав винятковою людиною і хорошим солдатом. Чоловік зазначив, що відчуває біль втрати. З його слів, все ж він пишається своїм братом. Сем, який раніше не мав військового досвіду, воював у складі групи міжнародних добровольців під назвою «Темні ангели», повідомив Ден Ньюї. Друг сім'ї Деніел Берг раніше радив Сему навчитися на медика, перш ніж записатися у добровольчі підрозділи, які братимуть участь у війні проти росіян в Україні. Він приєднався до Берка та його групи іноземних добровольців «Темних ангелів». Пізніше група розпалася. А Сем, як інформує видання, вирушив на схід, щоб працювати з військовою розвідкою ГУР України. Британець Сем Ньюї вивчав психологію в Бірмінгемському університеті. Після вторгнення російських загарбників на територію України чоловік ухвалив рішення воювати проти російських окупантів. Рішення він ухвалив у 21 рік. Нагадаємо, 1 травня у боях за Бахмут загинув 26-річний доброволець із США. Купер Ендрюс потрапив у засідку російських окупантів, коли евакуйовував людей із Бахмута, повідомив журналіст Джейк Ханрахан. Це вже не перша втрата. Британець Пол Урі, який допомагав українцям на війні, помер в полоні росіян. Про це пише BBC. Як зазначає видання, російська пропагандистська агенція РІА Новості заявила, що Урі помер у полоні від хвороб та стресу. Проте всі ми знаємо, що творять з полоненими так звані ДНР та ФСБ. Більшість політиків та експертів вже припустили, що полоненого цинічно вбили. Матір пана Урі Лінда повідомила, що у її сина був цукровий діабет, він приймав інсулін. Пола Урі разом затримали на одному з російських блокпостів на півдні України 25 квітня. Він намагався в'їхати на підконтрольну росіянам територію. Повідомлялося, що він допомагав евакуйовувати родину з села південніше Запоріжжя. Росіяни звинуватили британця у шпигунстві. Лінда Урі розповіла, що син хотів волонтерити. Перед поїздкою в Україну сказав, що не може просто сидіти і дивитися, як помирають люди. Пола Урі залишились діти. В МЗС Великобританії вимагає термінового роз'яснення Через повідомлення про смерть британського гуманітарного працівника Пола Урі, який був у полоні на непідконтрольній території України. Крім того, як повідомляють анонімні джерела, ситуацію на особистому контролі тримає Борис Джонсон, який вже віддав терміновий наказ задіяти всі методи, аби витягнути з полону решту полонених британців. Крім того, збільшити військову допомогу для України по максимуму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.